Відчути радість батьківства без паперових клопотів віднині зможуть криворізькі родини в очікуванні поповнення. Нова послуга в адмінцентрі допоможе швидко оформити всі документи для немовляти.
Для цього необхідно просто звернутися до центру надання адміністративних послуг, оформити, подати необхідні документи і через 10 днів отримати результат послуг, який міститиме в собі 7 документів, за якими звертаються. Цей пакет документів включає оформлення свідоцтва про народження дитини, постановка її в дитячий садок на електронну чергу, соціальні виплати, отримання ідентифікаційного номеру для дитини, а також там щодо багатодітних сімей, там і пільги по надання послуг житлово-комунальних, а також оформлення посвідчення багатодітної родини.
Кривий Ріг першим в Україні запроваджує таку практику. 20% немовлят Дніпропетровщини, а це 6 тисяч малюків, народжені з початку року в нашому місті. Тож нова послуга буде користуватись попитом, переконані фахівці. Тим часом адмінцентри постійно розширюють перелік послуг.
Если в прошлом году еще мы выполняли где-то 216 услуг максимум, это все возможные, которые были, то на сегодняшний день мы выполняем уже 418 услуг. Ежедневно мы обслуживаем, ну, в районе 600-700 человек.
Чимало пілотних проєктів стартували із Кривого Рогу. Цьогоріч для молодих батьків доступним стало отримання свідоцтв про народження просто у пологовому будинку. Як прогнозують фахівці, пакет документів «7 в одному» стане прикладом для інших міст.
Це насправді дуже унікальний проєкт, тому що надаються одним пакетом соціальні послуги, послуги як місцевого самоврядування, так і державної влади. Завтра на рівні міністерства його вже озвучать, що ми розпочали в Кривому Розі такі заходи.
Сьогодні ж у місті анонсували новий ресурс у відділах реєстрації актів цивільного стану. Незабаром замовити документи чи їхні дублікати можна буде онлайн. Дар'я Ворона, Вадим Діденко, програма «Місто».